Доброго дня усім! Я, Larisa Palamarchuk, вчитель ліцею номер два міста Житомира, розкажу вам про основні образи комедії Мольєра «Міщанин-шляхтич». Тож які ж герої? Це пан Журден, пані Журден, Люсіль їх дочка, Клеонт закоханий в Люсіль, Дорімена, Маркіза, Дорант, граф закоханий в Дорімену. Це Ніколь, служниця Журдена, Ков'єль, слуга Клеонта, вчитель музики, учень вчителя музики, учитель танців, учитель фехтування, учитель філософії, кравець, учень кравця і двоє слуг. Згідно з правилами комедії класицизму, образна система міщанина-шляхтича вирізняється гібкістю і симетричною побудовою. Негативним персонажам протистоять позитивні. Образи об'єднані в певні пари: пан Журден і пані Журден, Дорант і Дорімена, Люсіль і Клеонт, Ков'єль і Ніколь. При цьому кожен з персонажів є художнім типом. Журден – це міщанин, втілення марнолюбства, Дорант – це лицемірний дворянин, пані Журден – сварлива дружина, Ков'єль – розумний слуга, Клеонт – благородна людина. Тож Журден. Його бажання стати дворянином – це прекрасна мрія. Його дурять всі навколишні, в тому числі вчителі лінгвістики, філософії, танці, фехтування. Але при цій пристрасті одворянитись він зберігає свою живу натуру, залишається самим собою. Коли дає гроші в борг, завжди знає рахунок. Розсердиться, лається і б'ється. Поставляє науку за те, що існують голосні і приголосні. Приходить в захват від того, що говорить прозу. Приклад, що говорять про нього учителі. Тепер у нас з вами діла з головою. Ото б ще пак. Ми знайшли саме такого чоловіка, якого нам треба. Його фантазія вдавати з себе галантного кавалера просто скарб для нас. І вам з вашими танцями, і мені з моєю музикою не завадило б, щоб усі були на нього схожі. Ну, не цілком. Мені б хотілося, щоб він краще розумівся на тих речах, які ми для нього компонуємо. Ну, він же насправді нічогосінько не тямить, зате добре платить. А це найголовніше для нашого мистецтва. І довірливий пан Журден тішить себе думкою, що граф розхвалює перед маркизою, передає подарунки, а гроші він позичає тому, що безмежно вірить Доранту як дворянину. Він забороняє шлюб своєї дочки Люсу, Люсіль з її коханим, тільки тому, що той не дворянин.
Але наприкінці пан Журден виліковується і повертається до дружини. Експеримент перетворення пана Журдена на шляхтича завершується невдало. До того ж сумнівними є ідеали аристократії, до якої хотів належати, і здоровий глузд перемагає. Госпожа Журден, вона розумна і начитана, вона все відразу бачить, розсудлива, практична жінка, намагається протистояти манії чоловіка. Ось що, гони та ти своїх вчителів в шию з усієї тарабарщини. Люсіль. Вона закохана в Клеонта, дочка Журдена, отримала гарне виховання, не знаючи про задум коханого, щиро обурюється і пручається спроби батька видати заміж за сина турецького султана. Ні, батюшка, я вам сказала, немає такої сили, яка примусила б мене вийти заміж за кого-небудь, крім Клеонта. Клеонт. Він закоханий в Люсіль. Шляхетний не по походженню, а за характером, чесний, правдивий, люблячий, впевнений, що тільки душевне благородство людини та її розумна поведінка в суспільстві є істинними. На його думку, всякий обман кидає на людину тінь. І в образі Клеонта втілився ідеал класицизму. Шляхетна людина тільки та, яка в поведінці керується вимогами розуму з того, що буде вважати добром. Люсіль, Клеонт. Граф Дорант – збіднілий дворянин, який хоче пожити на чужий кошт. Він позичає гроші в довірливого пана Журдена, використовує його і схилив пана Журдена до думки, що Дорімена звернула на нього увагу. Жебрак, авантюрист, шахрай, заради грошей готовий на будь-яку підлість, навіть на звірство. Маркіза Дорімена. Вона прагне розкоші, світських розваг, хоче зробити вигідну партію. Але вона потрапляє у тенета власної розбещеності, і її вади повертаються проти неї самої. Ніколь – це служниця, кохана Ковієля, і Ковієль – слуга Клеонта, закоханий в Ніколь. Саме він придумує представити свого господаря сином турецького султана. Вчителі Журдена. Учитель філософії. Ах, панове, чи як можна так із шкури лізти? Та хіба ж ви не читали вченого трактату Сенеки про гнів? Чи ж є що гіршого, ганебнішого за ту пристрасть, що робить людину подібною до лютого звіра? Даруйте, пане, але ж він ображає нас обох, ставлячись із таким презирством до танців, яких їх навчає, та до музики його професії.
Серйозна людина не повинна зневажати ні на які образи. Найкраща відповідь на них – стриманість і терпіння. Ви такі нахабні, що прирівнюють свої професії до моєї. А що таке, на вашу думку, філософія? Мені здається, що ви всі троє невігласи й нахаби. Та як ви смієте так самовпевнено базікати в моїй присутності, так безсоромно називати наукою речі, які не варті навіть того, щоб називатися мистецтвом? Це просто злиденне жалюгідне ремесло. Геть, собачі філософи! І вчителі, лупцюючи один одного, виходять. Основною темою комедії є тема марнославства, і ідеєю є викриття ліцемірної моралі аристократії. І для повторення гумор – вид комічного, коли серйозне в житті зображується жартівливо, іронія – це зневажливо осудливе зображення, сатира – різке викриття, сатирична розповідь різко висміюється, і антитеза – це протистава. І наостанок вірш. Лицемірство ховається за манерами, дворянство прагне стати багатим. Невігластво – великі печери, котрі завалитими ґратами. Серед цього комічного мотлоху шукаємо зерни, зерна істини, стаємо людьми, потроху викидаємо з себе криги льоду замшілого. І я бажаю вам ніколи не мати негативних вад, особливо як лицемірство і невігластво.